Доброго ранку, діти! Починаємо заняття. Логіко-математичний розвиток. Кажіть мені, будь ласка, що зображено на картинці? Помідор, огірок, капуста, морква, перчик. А скільки їх всього? 5. Назвіть все одним словом. Овочі. Гра «Розбери предмети». Порахуй, скільки їх всього. Правильно, 10. Розподіли на дві групи овочі у ящик, фрукти та ягоди у кошик. Починаємо. Яблуко – це фрукт. Цибуля – овоч. Огірок – теж овоч. Абрикоса, ягода, персик, теж ягода, буряк, овоч, помідор, теж овоч, груша. Це фрукт, морква, овоч, слива, ягода. Наступна гра «Що змінилося?». Розгляньте предмети та запам'ятайте їх. Заплющте очі. Що змінилося, діти? Так, зник барабан. Ще раз пограємо. Заплющте очі. Що змінилося? Зникла лялька. Молодці, діти! Ви були уважні. Розкажіть, де знаходиться кожний об'єкт стосовно дерева.
Де літає пташка?
Хмаринку ми бачимо.
Грибочок росте. Зайка сидить під деревом. З якої сторони?
А пеньочок де стоїть? Де росте квітка?
Вправа якої фігури не вистачає?
Так, трикутника. Кавуна. Їжачка.
Молодці діти, ви були уважні. До нової зустрічі, малята!